двадцять першого листопада відзначається День Гідності та Свободи. Його встановлено указом президента від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на честь початку цього дня двох знаменних подій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочалися протести на Майдані, які назавжди змінили не тільки Україну, але й весь світ. І в цьому році Україна відзначає вже десяту річницю з початку Євромайдану. Велике бачиться на відстані. І десять років – це достатня дистанція для того, щоб оцінити місце Євромайдану в українській історії. Події Революції Гідності дають Україні багато історичних уроків, які не має права забути український народ. Урок перший. Ціна політичного вибору. У березні дві тисячі двадцять другого року Віктор Янукович прибуває на території окупованої росіянами Київщини. Російські окупанти розглядали Януковича як потенційного керівника маріонетичної окупаційної влади, яку планував встановити Путін після захоплення Києва. Героїчний Зе Се У тоді зуміло виграти битву за столицю і вигнати окупантів із північної частини України. Але вражає той факт, що колишній український президент виявився ще й відвертим прислужником фашистського путінського режиму. Та Янукович – це лише вершина айсбергу. Більша частина вищого українського керівництва часів Януковича виявилася зрадниками України. Це й колишній прем'єр-міністр Микола Азаров, який сьогодні в Росії займається антиукраїнською пропагандою. Це й відвертий українофоб, колишній міністр освіти Дмитрий Табачник. Задумайтесь на мить про це. За Януковича Міністерство освіти України очолювала людина, яка все своє життя відверто зневажала українську культуру. Сьогодні Табачник бере участь у діяльності російської окупаційної адміністрації у Запорізькій області. Це й колишні очільники ем ве ес Віталій Захарченко та Генпрокуратури Віктор Пшонка. Саме вони організовували репресії проти учасників Євромайдану та намагались його придушити, а зараз переховуються від кримінальної відповідальності в Росії. І багато, багато інших. Але сумна правда є в тому, що на президентських виборах дві тисячі десятого року українці самі обрали собі президента Віктора Януковича. Це була найстрашніша помилка українського народу у його новітній історії. І українці більше не мають права робити таких помилок і обирати до влади нових Януковичів. Ціна таких помилок неймовірно висока. То виховуємо у собі відповідальних громадян, здатних зробити розумний вибір під час демократичного голосування. Урок другий. Ціна розбрату.
дев'ятнадцять років тому, двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року, розпочалась Помаранчева революція. Тодішній український президент Леонід Кучма хотів залишити таку зручну для себе олігархічну систему, тому обрав своїм наступником Віктора Януковича. Але більшість українців не хотіли бачити своїм президентом Януковича, двічі судимого за кримінальні злочини, проросійського представника донецьких олігархічних кланів. Тоді діюча влада пішла на фальсифікацію виборів, які і спричинили Помаранчеву революцію. Та Кучма не був Януковичем. Якщо Янукович намагався втопити Майдан у крові, то Кучма зумів знайти компроміс із протестувальниками. Мирні акції Майдану дві тисячі четвертого року завершились без жодного постраждалого. Кучма погодився на скасування результатів сфальсифікованих виборів та на проведення ще одного туру голосування під наглядом міжнародних спостерігачів. В результаті цих виборів перемагає лідер демократичних сил Віктор Ющенко. Він став першим президентом України, який чітко сформулював національну мету нашої держави – вступ до НАТО та Є С. Він першим серед українських лідерів привернув увагу всього світу до Голодомору, як до геноциду українського народу. При ньому почалось справжнє відродження української культури та національної пам'яті. Але Ющенко швидко розсварився із своєю найближчою соратницею Юлією Тимошенко. Постійні публічні чвари між Тимошенко та Ющенко призвели до розчарування значної частини суспільства у демократичних силах. Саме на тлі такого розчарування у дві тисячі десятому році до влади приходить Віктор Янукович. Висновок з цієї історії простий. Особисті амбіції не мають ставати вище, ніж державні інтереси України. А від конфліктів всередині українських демократичних сил перемагають лише вороги України. Урок третій. Ціна байдужості. Уявимо на мить, що Майдану у дві тисячі тринадцятому році не відбулося. Що стало б з Україною? Куди б привели українську державу відверті зрадники, українофоби та фанати Путіна, які очолювали Україну за часів Януковича? Насправді у нас є реальний приклад такого розвитку подій – сучасна Білорусь. Поразка демократичної революції у цій країні у дві тисячі двадцятому році перетворила її на тоталітарну маріонетку Кремля. Сьогодні це країна, в якій ледь неофіційно заборонено спілкуватись рідною білоруською мовою. Вона окупована російськими силами, там розміщена російська ядерна зброя. А влада місцевого маріонетичного режиму організувала безпрецедентно жорстокі репресії проти будь-яких критиків Лукашенка серед білорусів. Саме з території Білорусі Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Саме звідти російські окупанти йшли на Київ. Якби при владі ще декілька років залишився Янукович, у України були б всі шанси перетворитись на другу Білорусь. І тоді, вже з української землі, божевільний російський фюрер атакував би інші європейські країни. І перед українцями все одно постало питання, з ким і проти кого вони будуть воювати у Третій світовій війні.
Байдужість до власної держави, до свободи та гідності, зрештою змушує платити ще більшу ціну, ніж боротьба за волю та незалежність. Урок четвертий. Ціна свободи. Свобода завжди здобувалась в боях. Століттями люди повставали проти диктаторів та тиранів по всьому світу. В десятках країн революціонери будували барикади та зі зброєю в руках захищали власну гідність. Та у двадцять першому столітті ще не було жодного народу, який настільки ж віддано боровся за свою свободу, як українці. У десяту річницю Майдану згадаємо українців, які загинули від режиму внутрішньої окупації. Згадаємо той шлях, який подолали українці, щоб не допустити встановлення в Україні диктатури. І цей шлях, який розпочався десять років тому, неодмінно призведе нас до перемоги. Слава Україні!